Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Урок «Я досліджую світ» ми розпочнемо з вами з фенологічної хвилиночки. За вікном осінь. Сьогодні сьоме листопада. День тижня – четвер. Поспостерігайте за погодою за вікном. Який стан неба? Чи то ясно, чи то похмуро, чи то хмарно, силу вітру, сильний вітер, слабкий вітер чи помірний, чи є опади, у вигляді чого, чи були якісь явища в природі, наприклад, туман зранку. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – родинний бюджет. Ви, напевно, вже чули це слово, але давайте разом зрозуміємо, що ж воно означає. А чи знаєте ви, чому важливо мати план, як витрачати гроші? Отже, сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як правильно планувати бюджет, щоб і гроші не закінчувалися, і в родині було все, що треба для щастя та комфорту. Готові почати? Тож давайте розберемося, як же можна розподілити наші гроші, щоб усе вистачало. Розпочнемо з цікавої гри. Назвіть, будь ласка, професії людей, які ви бачите на цих світлинах. Продавчиня, вчитель, лікар і, і будівельник. Поміркуйте, навіщо людям працювати? Натисніть на паузу. Уявимо, що люди – це як маленькі такі колеса великого механізму. Кожен з нас має своє важливе завдання, яке допомагає працювати всьому світу. Працювати потрібно, щоб мати те, що нам необхідно для життя – їжу, одяг, житло. Тобто головні, першочергові та другорядні потреби. Наприклад, мама чи тато можуть працювати в магазині, в лікарні або школі, щоб заробити гроші, купити продукти, а також щоб платити за житло. Але робота не тільки для того, щоб заробляти гроші. Коли люди працюють, вони також допомагають іншим людям. Вчителі навчають дітей, лікарі лікують хворих, а будівельники зводять будинки. Усі вони роблять важливу справу для інших людей. Ще робота допомагає відчувати, що людина може щось створити, досягнути чогось важливого. Уявіть, що ви збудували замок з кубиків.
Ви будете пишатися своєю роботою, правда? Так само і дорослі люди радіють, коли їхня праця допомагає зробити світ кращим. Отже, людям потрібно працювати не тільки для того, щоб заробляти гроші, але й для того, щоб допомагати один одному, вчитися чомусь новому і відчувати, що вони важливі для всіх. Розкажіть, на що твоя родина витрачає гроші? Натисніть на паузу. Таким чином, діти, ми з вами підійшли до слова, яке прозвучало на початку уроку. А це слово «бюджет». Слово «бюджет» прийшло до нас із французької мови. У давнину так називали шкіряні мішечки, які правили людям за гаманці. Тепер бюджетом називають порядкування грошима. Кошти, що надходять до бюджету, називаються доходами, а ті, які ми витрачаємо, називаються видатками. Що ж таке родинний бюджет? Родинний бюджет – це певний фінансовий план сім'ї. Звернемося до підручника, сторінка сімдесят шість. Родинний бюджет – це доходи і витрати сім'ї за певний період часу. За день, за тиждень, за місяць або за рік. Усе, що заробила родина за місяць, це є дохід. Наприклад, зарплата батьків, пенсія дідуся і бабусі. А от витрати – це вже ті гроші, які родина витрачає на оплату товарів і послуг за той самий час. Розглянемо з вами малюночки і назвемо щомісячні витрати кожної родини. Натисніть на паузу. І так, родина витрачає свої кошти, тобто кошти зі свого сімейного бюджету, на продукти харчування. Також кошти йдуть на комунальні послуги, на транспорт, побутову хімію, на одяг, на ліки, на різноманітні іграшки, також на розваги і на відпочинок. Прочитайте цю інформацію ще разочок для себе і натисніть на паузу. Все, що ви щойно прочитали, можна зобразити, діти, схематично. Отже, доходи. Так? Доходи – це ті кошти, які отримує сім'я. Це називається сімейний бюджет. Всі ці гроші. Звідки вони можуть бути? Заробітна плата тата або мами, пенсія бабусі або дідуся. Братик, старший братик або сестричка, наприклад, навчається у вищому навчальному закладі і отримує стипендію. Всі ці гроші – це є певні доходи, а ці доходи складають вже сімейний бюджет. Зараз я пропоную вам трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць, знайдіть місце для руханки і вдалої вам фізкультхвилинки.
Right? Baba, baba.
Hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love. I wanna make you move. Hey, hey, baby. All night long. My song is made for you, baby. And everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody stay with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go. Hey, ladies and gentlemen, it's our rocking. Here we go.
Say hoop up a loose, so shangling low, say dance down, set a fat for you. Said a hoop up a tango, pa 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 tango, pa pa ha. Ula papa we gotta take it, talk about my money, gotta go to pa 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 pa. Talk about my money, guys, I said I get up um. What I got, I got bum bum. Yeah, yeah. Yes, you know what? I'll just a little bit of and dance when the man gotta get it, ba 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 ba. Pum pum.
It feels good, baby. Hey, I need you more, darling. You can do it now. Don't hold it me now. Oh my God, I'm feeling good, things about you. Hey, everybody, body stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you more, darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel. When you take my heart, so get me dancing, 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 dancing. I get, I get, I get, I get, I get, I get.
Now don't you get my to the old down about sing the war before the other life. Cause you said you to the thirty-three, like I the way back to like a new Orleans now. I'm the guy man rubbish culture, Christmas on seventeen I know. Wherever you saw the body sound, better boy to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. Cause the rock shop rock is the neighborhood. Ba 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 ba. Diggy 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 pound.
Hey, hey.
Yeah, baby. Bebop, bebop.
Oh, yeah. Right. Ba, ba, ba. Pam, pam.
Молодці! Повертайтеся, будь ласка, на свої місця. Ми сьогодні продовжуємо досліджувати з вами сімейний бюджет. Пропоную вам дослідити ще одну схему планування сімейного бюджету. Отже, як ми з вами говорили, що всі кошти, які отримують члени сім'ї, це називаються доходами. Доходи складають вже сімейний бюджет. І всі потреби, які необхідно задовольнити, придбати щось, так, або за щось заплатити, це вже є витрати. Витрати можуть бути спільними, тобто з всієї сім'ї, і витрати можуть бути особисті кожного члена родини. Як ви думаєте, харчі сімейного бюджету це є спільними витратами чи особистими? Спільними витратами, так, мама або бабуся, або тато всі разом можуть сходити до магазину і скупитися, наприклад, на цілий тиждень, так, щоб в холодильничку щось там лежали, якісь продукти, з яких можна буде потім готувати смачні страви. Одяг. Одяг – це вже особисті витрати, тому що одяг спільним не може бути, правда? Машина, побутова техніка. Це спільні витрати. Будинок, квартира. Спільні витрати. Відпочинок – це теж є спільні витрати. Добре, продовжуємо з вами далі. Сідайте зручненько і завітаємо у гості до тітоньки Сови. Що ж вона нам цікавеньке розкаже про бюджет.
Здрастуйте, малята!
Всім привіт, тітонько Сова. А про що ви нам сьогодні розповісте?
Про це ти дізнаєшся, коли послухаєш мою розповідь про сімейний бюджет.
А що таке сімейний бюджет?
У кожної родини є спільні прибутки і витрати. Тато і мама працюють, отримують заробітну плату, дідусь і бабуся отримують пенсію. Старша сестричка навчається в інституті, їй видають стипендію. Якщо всі ці гроші скласти разом, вийде прибуток сім'ї, наприклад, за місяць.
А що таке витрати?
Це гроші, які родина планує і розумно витрачає на купівлю товарів і оплату послуг. Давайте ну уявимо, друзі, що всі ми одна велика родина і зібралися обговорити наш сімейний бюджет.
Це наш сімейний бюджет. Прибуток нашої родини за місяць. Давайте почнемо планувати витрати. Передусім, частину грошей ми відкладемо на продукти харчування.
Частина грошей на їжу.
Іншу частину грошей відкладемо на обновки. Яші треба купити нові кросівки. Сімці капелюшок до свята, Булі новий нашийник. А от Кеся і Неслуха зачекають з обновками до наступного місяця. По-перше, їм терміново нічого не потрібно. По-друге, на все може не вистачити грошей. Заплануємо це на наступний місяць. Регулярну частину грошей ми платимо за квартиру, світло, газ, воду, телефон, інтернет. Вірно, Кесю, треба відкласти гроші на проїзд у транспорті. Згодна, гроші на похід у кіно чи до парку розваг. На книжки та підручники обов'язково.
І на нову іграшку.
Якщо сім'я не заперечує, залишимо це наостанок, гаразд? У витратах родини є й ваші, дітки, кишенькові гроші. Детальніше про них я розповім на іншому уроці, а поки що у вас же можуть бути непередбачені витрати, вірно?
А що це?
Наприклад, гроші на ліки, на ремонт водопроводу чи пилососа відкладаємо трохи й на це. А ще пам'ятайте, ми щомісяця відкладаємо потроху на новий телевізор та на поїздку до моря. Приблизно так у кожній родині і планують свої витрати. І найголовніше, роблять це таким чином, щоб сума щомісячних витрат не перевищувала суму загального прибутку. Зрозуміло чому?
А як же іграшка?
Що ж, цього місяця ми можемо собі дозволити купити для тебе недорогу іграшку. Ніхто не проти. А що я запропоную зробити із залишком грошей, ви дізнаєтеся трохи пізніше.
Красива монета.
До речі, перші монети придумали у стародавньому Китаї. Уявіть собі.
Тітонько сова, так навіщо ж ходити у банк всією сім'єю?
У цієї сім'ї, як і у нас, після всіх витрат залишилися гроші, і вони вирішили покласти їх у банк. Тепер їхні накопичення будуть зберігатися на спеціальному рахунку, а малюків привели для того, щоб вони знали, як це робиться.
Мені теж цікаво все дізнатися про накопичення.
Я обов'язково про це розповім і тобі, і всім малятам на наших наступних уроках. А зараз настав час прощатися.
До зустрічі, друзі!
Так, цікавий мультфільм саме про родинний бюджет, тож пропоную зараз з вами пограти і пригадати, що є товаром, а що є послугою. Гра так і називається «Товар чи послуга». Отже, іграшки – це є товар чи послуга? Товар. Електропостачання. Послуга. Водопостачання. Послуга. Проїзд у транспорті. Послуга. Телефонні розмови. Послуга. Книжки. Товар. Меблі. Товар. Продукти харчування. Товар і побутова техніка теж, теж товар. Пам'ятай, витрати не можуть бути більшими, ніж доходи. Так і тітонька сова, до речі, теж нам про це говорила, розповідала. Розгляньте, будь ласка, малюнки і розкажіть про свій внесок у сімейний бюджет. Можливо, хтось з вас економить електроенергію, воду чи тепло, береже свої речі, готує уроки без репетиторів, збирає макулатуру, відкладає кишенькові гроші. Натисніть на паузу та розкажіть трошки про себе. Котик Мурчик підготував для вас цікаве запитання. Поміркуйте, як варто витрачати гроші і чи знаєш ти, що таке ощадливість? Ощадливість або економність. Так, економність – це синонім до слова ощадливість. Це коли ти з повагою ставишся до зароблених грошей і не витрачаєш їх на всілякі дрібниці. А як ти охарактеризуєш хлопчика, якому батьки дають кишенькові гроші, а він їх не витрачає, а складає в спеціальну коробочку в шафі? Так само він ховає і свої іграшки, яких має чимало. Нікому не дозволяє навіть підходити до цієї шафи. Запитання до вас. Як ти охарактеризуєш цього хлопчика? Натисни на паузу.
Поясніть, яка різниця між економною людиною і жадібною людиною? Теж натисніть на паузу, дайте відповідь на це запитання. Чи знаєте ви, що для здійснення покупок також є певні правила? Наприклад, заздалегідь складайте список покупок, не ходіть у супермаркет голодними і не довіряйте запахам. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, що ж таке родинний бюджет, тож ваше домашнє завдання, сторіночка сімдесят шість, читати і переказувати. Дякую вам за роботу, до нової зустрічі!